Стука морозець віконце, загляда зимове сонце. Гей, малята, прокидайтесь, одягайтесь, умивайтесь, потягайтесь, посміхайтесь, до занять хучіш збирайтесь. Доброго ранку, мої любі зайченятка! Рада вас вітати! Сьогодні я вас хочу запросити до дуже цікавого заняття. Хочете дізнатися, до якого? Тоді давайте, сідайте зручненько і слухайте уважненько. Послухайте, будь ласка, віршик. Стало біло навкруги, я розтрушую сніги, дружбу з дітками всіма. Так, малята, я зима. Дітки, сьогодні ми з вами будемо розмовляти про зиму, тому що зараз пора року зима. Давайте з вами поговоримо про ознаки зими. Які ж бувають ознаки зими? Взимку завжди можна побачити сніг. А що змінюється взимку в природі? Чи гріє взимку сонечко? Ні, сонечко взимку не гріє, хоч і світить, але зовсім не гріє. Взимку сніг вкриває всі дерева, кущі, землю. Дітки, а який сніг? Молодці, сніг білий, пухнастий, холодний. Він кружляє маленькими, гарними, невагомими сніжинками. Взимку на вулиці холодно, а також буває заметіль. Взимку люди одягаються в теплий одяг. Взимку дуже багато розваг. Дітки катаються на санчатах, ліплять сніговика. Ось яка чудова пора року зима. А зараз, мої любі, я хочу з вами погратися в гру, яка називається «Що буває взимку?». Я буду вам показувати картинки, а ви будете відповідати, чи буває таке взимку. Згодні? Тоді давайте будьте уважні. Починаємо.
Що буває взимку? Взимку йде сніг. Біленький, гарненький, легенький. Буває чи ні? Так, молодці. Взимку іде сніг. А чи співають взимку радісно пташки, радіючи снігу?
Ні, звісно, такого не може бути, тому що дуже холодно. Взимку дітки будують снігові замки. Накочують великі кулі снігу і будують. Буває таке? Молодці, звичайно, буває. Розумашки. Скажіть, будь ласка, а взимку зеленіє травичка? Лежить сніжок і зеленіє травичка. Таке буває чи ні? Звичайно, такого бути не може. Молодці! Взимку на деревах можуть з'являтися зелені листочки, які ми дуже всі чекаємо, чи не може? Не може такого бути. Взимку листочки не з'являються, розумашки. А чи катаються взимку дітки на лижах, ковзанах, санках? Чи може таке бути взимку, чи ні? Звичайно, може, розумашки. А чи можна засмагати під сонечком взимку? Адже теж буває сонечко. А? Може таке бути чи ні? Ні. Ви в мене розумашечки, гарно гралися.
Молодці, мої любі, ви були дуже уважні. Я вам дякую за таку увагу. Сподіваюся, що вам заняття сподобалось. А на сьогодні я з вами прощаюся. Будьте здорові, на все добре, до побачення!